Привіт, Сергію! Я хочу тебе мотивувати на щастя, здоров'я, довголіття і, звичайно, на швидке завершення війни. Ти обов'язково повернешся з війни живим і здоровим. І це точно. І все буде класно. Все буде добре. Прийшла погода. Класна. Сонячна днина, білі хмарки на синьому небі. Бажаю тобі дивитись в сині очі і бачить там чари неба і неповторну її природність милу. Хай для тебе кохання подарує крила. Бажаю всього-всього найкращого. У цім житті хай буде чарівна весна і великодній дзвін, а ще усі неповторні пори року. І в кожній для тебе чарівний дарунок. Головне, живи і будь здоровий.